Гефсиманський сад. Сад Гефсиманський темна ніч вкриває, навколо тиша, тільки вдалині молитва щира в небеса лунає. Там молиться Ісус на самоті. Піт, наче кров, на землю все спадає, із неба ангел сили додає, а серце невимовний біль стискає, і гірко й скорбно на душі стає. Бо знає він, що впереді чекає гора Голгофа, муки, розп'яття. Отця в молитві Божий Син благає: хай буде воля, Господи, Твоя. Навколо тиша, ніч в саду царює, все спить спокійним, тихим, мирним сном. Ніхто в цю ніч з Ісусом не пильнує, апостолів також здолав вже сон. Хвилини горя сам Ісус лишився, найближчі в час цей не допомогли. В молитві з ним ніхто з них не схилився, з ним пильнувати учні не змогли. В житті земнім самотні залишитись можемо й ми, в важкі часи страждань. Та на коліна слід й тоді схилитись, допомогти Господь лиш може нам. А Він дасть сили все в житті здолати, всі труднощі пройти поможе Він. Від серця будем Бога прославляти за милості й чуда в житті свої. Сад Гефсиманський темна ніч вкриває, навколо тиша, вся природа спить. В молитві Ісус Отця благає, молитва щира в небеса летить. Амінь.